Всім миру і добра. Сьогодні рік 2022, грудень місяць, 19-й день. Людина з правами, живий мужчина Богдан, проголошує і оголошує волю. Оскільки, документ, оскільки цей документ буде рухатися по міжнародних інстанціях, і він складений і буде прочитаний на російській мові, так як ця мова визнана міжнародною. Чоловік, живе богине, рождонний, суверенний мужчина. Богдан Сен Сергій, ну Нікола, правнуків Євдокіма, Кима з Влікорода Волі з'явлення, приказ, увідомлення агенту, увідомлення принципалу, увідомлення принципалу, увідомлення агенту. Ісходний номер 20221219 от 2022 року, декабря місяця 19 дня. Составлено, прошито, пронумеровано на двох лістах в п'ятьох екземплярах. Перший оригінальний екземпляр знаходиться у чоловіка, а остальний чоловік отсилає вам по одному кожному для прийняття рішення по честі, совісті і справедливості, либо для рішення любих споров. В надзорному органі по урегулюванню прав міжнародного уровня. Між чоловіком і Богом Творцом сияющеї великої раси посередника. Комітету государственної безпеки, Міністерство фінансів США в ліце державного секретаря Дженет Єлен, Банку міжнародних розчотов в ліце президента Гусіна Карстинства, Кабінету міністра України і кожному, якого це касається. Провозглашає і об'являє свою свободну волю, і руководствує свої власні непосередньо, і руководствує законом свободної волі, утверждає право народу України на свободної обезпеченну, достойну, багату, багатою живою життю, в самостоятельному, соборному, учнів, славним государстві на землі в пределах граніці. Совпадаючись з государством границею Української ССР, приймає повномання статтю 8 уставу ООН для сохраніння міри процвітання мужчин і жінчин з цією недопущення дискримінації нарушення прав і свобод чоловіка в зв'язку з і об'явленою націоналізацією енергосистеми і проти піратству на землі. Совпадаючи з государственной границей границею Української с з укрепления, укрепления міра в мірі без ущерба чоловічеству. Народ України провозглашає і об'являє любые договори нічтожними по війні з системи ЦБДЦ «Цифровые деньги, заключеннями служебными ліцами з любыми правительствами или иностранными організаціями, і разрывает такі договори без ущерба для народу України. Второе. Народ Украины запрещает внедрять систему ЦБДЦ, цифровые деньги или любую другую систему e-денег е на земле в пределах границы, совпадающих с государственной границею Украинской ССР. 3. Использование системы e е денег на земле в пределах границы совпадающие с государственной границею Украинской ССР с 22 декабря 2022 года запрещено. 4. народ України провозглашає і об'являє люби договори нічтожними по продажі електроенергії, заключені служебними лицами з любими привітцями і іностранними організаціями, і розриває такі договори без ущерба для народу України. Народ України приказує обеспечити електроенергію по справедливості і по пріоритету. С начал, с началом жителей на землі в приділу границі совпадаючи з государство Української ССР, і все суб'єкти господарства на землі в приділу границі совпадаючи з государство Української ССР. А вже після этого народ України розрішає продажу електроенергії за границю. 6. народ України запрещає обманом і мошенничеством создавати схемы із Бігинії Ісполнення волі народу України. 7. Народ України приказує остаток електроенергії, який остається після надліжайні жителів і всіх хозяйствуючих суб'єктів на землі, супадаючи з государственною границею Української ССР, продавати за границю по новим заключеним договорам з 22 декабря 2022 року без ущерба для народу України. 8. Народ України запрещает увеличивать тарифи на оплату електроенергії жителям і хозяйствуючим суб'єктом на землі, совпадающий з господарською границею Української ССР, і приказує оставити тарифи на оплату електроенергії в пределах тарифів, які були по состоянию на 1 декабря 2022 року. 9. 40. Срок исполнения приказа с момента получения этого действительного приказа, что подтверждается письменной доставкой службы поштової связи. 10. Контроль за виконанням приказа возлагает на комитет. Государственної безопасности. В случае неисполнения воли волі народу України, с з правами живого мужчини і всех вышеуказанных требований оплатить по этому векселю золотом или или денежную суму в размере и аквівалентну миллиарду тройских унций золота девятьсот девяносто девятий, девять десятий проби субъекту Богдан Орел, область Ваногранковський, район, Тисминицький село Березовка, улица Нінгвальска, 4, счет. Іли любому другому підприятелю суб'єкту по його приказу. Случайні исполнення волі народу України чоловіка з правами, живого мужчины, Міністерством фінансов США в ліце государство секретаря Дженет Єлен, банком міжнародних розшатів в лице президента Августіну Карстинсу, Кабінету міністрів України в лице прем'єр-міністра Шмігі Галеєм Денисом Анатолієвичем. Тогда такі ваші действия кваліфіціруються піратством, которое должны быть прекращены. А виновні лица повинні справедливо понести наказання в соответствии з нормами міжнародного права, в тому числі Конвенцією о противодії піратству, о чому народ України, чоловік з правами живої мужчина Богдан, вас і кожного кого це касається, должним образом увідомляють. Чоловік з правами живої мужчина Богдан строго предупреждають, що договора виповнятися правила. Законы должны действовать и в случае неисполнения воли человека, то и каждого, кого это касается, будет привлечено к справедливой ответственности за преступление перед человеком. Человек с правами живой мужчина напоминает, что личную ответственность в тройном размере за преступления против человечности, у которых нет срока давності и права выкупа против нашего рода. Обращение в международной інстанції зависит от ваших непосредственных действий. Трактовка пояснення, доповнення дополнения только автору. честь имею автор Богдан Мужчина Богдан. Всім миру и добра.